Мабуть, самий швидкий кордон я пройшов між Болгарією і Румунією. Два віконця в одній кабіні. Одне віконце Болгарії подаєш паспорт, він штампує. Тут же через метр передає румунському прикордоннику. Він також перевірив, поставив штамп. Чао, каже мені. Все, дві хвилини, кордон пройдений, і я в Румунії. Румунія — це була б дев'ята країна, але ж я повертаюся по колу.
Beau cu toți prietenii mei și mă simt bine cu ei și bem până dimineață, până ni se face greață. Beau cu toți prietenii mei și mă simt bine cu ei și bem până dimineață, până ni se face greață.
На вулиці плюс тридцять два, і ми на румунських курортах.
Nu plecăm până nu ne facem lemn. Hai să bem, să bem, să bem cât putem. Noi acasă nu plecăm până nu ne facem lemn.
Подивимося, чи є різниця між румунським курортом і болгарським. Ну, наскільки я бачу, більш осучаснена набережна. І тут ввечері я собі уявляю, яка відбувається тусня. Гримить музика, вистрілюють фейерверки, оці всі стільці і столики зайняті голодними туристами. А я собі, милуючись оцими лебедями молодими і парочкою старих на цих лавочках, поїм свою кашу. Рисову кашку, приготовлену з сосисочками ще в Болгарії.
Hai să bem, să bem, să bem cât putem. Noi acasă nu plecăm până nu ne facem lemn. Hai să bem, să bem, să bem cât putem. Noi acasă nu plecăm până nu ne facem lemn.
Ще сьогодні не купався. Зараз знайду місце і сполоснуся на чорноморських пляжах Румунії.
Оце сьогодні був мій пляж, і вже вкотре повторюся, яке воно не тепле, це Чорне море. Тут в Румунії я вже вкотре бачу доти часів Другої світової війни. Ось залишки, відголоски тих часів. Так як в Румунії Чорноморського узбережжя не дуже багато, <laughs> менше, аніж, наприклад, <clears throat> Болгарії, то е, кожен клаптик, ви бачите, зайнятий. І ото так далеко, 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 далеко. Оце все іде берегова пляжна лінія. Виїхав ще на один пляж. А тут прямо для велосипедистів цілий рай, дивіться. Кульки поставлені, розміточка є. Дві доріжки вправо-вліво. Тут такі готельчики, тут пляжики. Прямо якийсь такий рай на землі. Але вітряно. І оскільки їду, ніде немає питної води, щоб набрати. Такі тут широченні пляжі, що поки дійдеш до води, велосипедика припнув там наверху і пробую добігти до води морської. Це ж так, поки дійдеш, то й купатися перехочеться.
А може й добре, що воно таке прохолодне. В таку жару хоча б освіжає, хоч трохи. Їду зараз вздовж каналу Дунайського. Дорога, по якій я їхав, вийшла на хайвей, де, звичайно, велосипедистам заборонено їхати. Знак висів. Тоді я набрав велосипедну дорогу, і ось вона мене в обхід повела. Ось такими ось камінцями. Ось такою красою. Зате канал бачу. Оце у мене тільки що був маршрут. А, виявляється, дорога завела мене на територію порта. І коли б я їхав навпаки, то я б на цю територію не в'їхав, тому що мені прийшлось виїжджати через два ка пе пе, де мене працівники навіть питали, куди я їду, я сказав вперед. От така цікавинка, проїхався по територію порту морського. Величезний. Вже в'їхав в житлові райони. Які пригоди будуть далі, подивимось. Он він який порт. Здоровенний. На карті ніби маленьке місто. А як в'їхав, то їду, їду і кінця краю немає. Як я розумію, це місто Константа.
Доїхав до центральної частини міста і спокусився подивитися. Храм, до речі, відчинений. Спробую зайти. Перший раз зайшов за мандрівку в храм. Видно, що велодоріжки зроблені цьогоріч, бо виглядають дуже новенькими. І що приємно відмітити, російської мови в Румунії я не чую. І це правильно, нема чого їх сюди пускати, цих терористів і цих злодіїв. Бо вони захочуть сюди руський мір припхати. І освободіть Румунію від румунської мови. Все ніяк не вийду з цієї зони пляжної. Вже й сонце сіло. <laughs> Шукаю місце, де можна на ніч приткнутися. Вже вечеріє. Думав, може десь тут хоч якийсь дикий пляж знайду. А тут така тусня.
Їм добре, їх чекають готелі. Отже, дикого пляжу мені не знайти, прийдеться шукати кущі.